Переведення на правий фланг. Не дістає цей м'яч Ірина Славич. І зараз дуже небезпечний момент і пропускає Динамо. Пропускає Динамо. Дуже прикрий м'яч на 28-й хвилині. Неузгодженість дій у власному штрафному майданчику призводить до того, що рахунок Мироненко. Не вистачало конструктиву Мироненко. Не вистачало якісних дій від цієї креативної футболістки. Зараз небезпечна атака у виконанні полтавчанок, і рахунок стає 2-0. Рахунок стає 2-0. Забиває в цій ситуації Анна Петрик, Андрій Ярмоленко, Лукаш Теодорчик, Мігель Велозу, Олег Гусів та Віторіно Антунеш забили м'ячі. Зараз, ух, який неприємний момент, і м'яч залітає у ворота Ірини Славич. Далеко вийшло Славич із воріт, на 54-й хвилині рахунок стає 3-0. Непогана атака в виконанні Ворскли. Славич рятує Динамо від неприємностей, але другим темпом забивають ворсклянки. Четвертий м'яч ворота Ірини. Хотіла прибрати суперницю, не вийшло. І є можливість у Андрухів провести контратаку. Андрухів віддає хорошу передачу. Ой-ой-ой, який м'яч зараз забивають футболістка Полтавської Ворскли. Дуже красиво все було зроблено. Ірина Котяш на 89-й хвилині. Ось такі традиційні 5 м'ячів забиває Ворскла. Традиційні для поєдинків проти команд найближчої.